Це вулиця Дубенська у Рівному. 2 лютого на цьому місці виникла сутичка між рівнянкою та військовослужбовцем. Свідком події став житель села Грушвиця Друга Едуард Мичко.
Помітили таку ситуацію, що приїхали на це місце автівка, джип зупинився. Там далі стояв військовослужбовець, який зробив зауваження, що даний водій не в встановленому місці припаркував автівку і заважає проходу мешканцям.
За словами Едуарда Мичка, у салоні також перебувала жінка.
І жіночка ця білява підбігла, так як він стояв щось в цю сторону, вихватила в нього милицю. Я тільки замітив, що він підняв руку, вона його влупила милицею по руці, по кісті, по зап'ясті. І другою палицею вдарила чорною металевою по шиї з правої сторони. Бо я надавав і зупиняв кров, бо була кров на шиї, на руці.
Де вона ту трубу взяла?
Вона витягла її із клумби на клумбі біля валютки.
Ми зв'язалися з військовим, який є учасником конфлікту. На камеру коментувати події того дня чоловік відмовився. Телефоном розповів наступне.
Я відійшов пару метрів, буквально, ну не знаю, 2-3 метри від машини, почув крик людей, що люди кричать. Повертаю голову, бачу ту жінку, яка сиділа там в машині на пасажирському сидінні, яка вже замахується металевою трубою і цілиться мені в голову. Я єдине, що встиг підняти ліву руку, бо права з милицею, і вона мені попала по руці, по зап'ястку. І ще нанесла декілька ударів. Ну, я в відповідь почав захищатися, можливо, десь махнув палкою, там таке теж можливо.
За словами чоловіка, в результаті сутички він отримав травму руки та шиї. Наразі військовий проходить медичне обстеження. За допомогою лікарів звернулася і рівнянка, розповів її чоловік.
Виник побутовий конфлікт між моєю дружиною і людиною в військовій формі. В результаті цього конфлікту постраждала моя жінка, зараз знаходиться в лікарні на обстеженні черепно-мозгової травми. Правову оцінку діям той чи другої сторони надалі зробить правовий орган.
На сайті поліції Рівненщини повідомили, що за цим фактом правоохоронці розпочали досудове розслідування. Обставини події встановлюють. Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк. Суспільне новини Рівне.